З настанням холодів кожного року ми задумуємось про те, як можна зігрітись. Хтось вирішує одягнути ще більше одягу, хтось віддає перевагу гарячим напоям, а хтось для себе вирішив, що буде користуватись грілками. Вони компактні, легкі і їх є дуже багато видів. Тож в цьому відео ми розкажемо вам про портативні грілки бренду Thaw. Виробник пропонує їх двох типів – хімічні та акумуляторні. Хімічні грілки одноразові, це, звісно, мінус, але вони працюють в середньому сім годин, і це їх величезний плюс. Сам процес роботи базується на хімічній реакції між вмістом пакету та киснем. Деревне вугілля та залізний порошок, що містяться всередині, ніяк не взаємодіють між собою. Але це тільки поки вони в герметичному упакуванні. Після того, як ви знімете обгортку, складові вступають в реакцію між собою та з киснем, в процесі чого і виділяється тепло. М'який, приємний на дотик матеріал, в який загорнути складові, пропускає кисень та передає тепло вашому тілу. А після використання таку грілку можна просто викинути в смітник. Бренд Thaw має декілька варіантів хімічних грілок в своїй лінійці. Для рук вони є в двох розмірах – більші та менші. Повнорозмірні устілки для взуття. Напівустілки, які будуть прогрівати лише пальчики. Кишенькові грілки для рук підходять для прогулянок в місті, поїздок на роботу, коли треба тривалий час чекати громадський транспорт. Устілки – це чудове рішення для тих, хто весь день проводить на вулиці – мисливці, гірськолижники, туристи. Вони досить компактні, щоб поміститися в більшість типів черевиків, і при цьому відмінно гріють ваші ніжки. Другий тип грілок Thaw – це акумуляторні. Ще їх називають ю ес бі-грілками. Їх особливість полягає в тому, що кожну з них можна перезаряджати велику кількість разів. Вони дають тепло до п'ятдесяти дев'яти градусів Цельсію та працюють в середньому сім-вісім годин, в залежності від моделі. Ще один величезний плюс перезаряджаємих грілок Thaw – це вбудований павербанк. Так, ви можете використовувати її, щоб зігріти руки або щоб підзарядити свій гаджет. В асортименті є декілька варіантів. Кишенькова грілка з акумулятором ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин працює в трьох режимах та здатна підзарядити ваш гаджет. Та трохи більша кишенькова грілка з акумулятором ємністю десять тисяч міліампер годин. Два розміри дають можливість підібрати кожному оптимальний варіант для забезпечення тепла. Сподіваюсь, наше відео було для вас цікавим. Обирайте свій тип грілок. Все буде Україна!